Знаєте що? Я неправильно одягнулася для цього відео. Ну що, здається, так набагато краще. Всім привіт!
Краще.
Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Ну що ж, із назви відео зрозуміло, що будемо надихатися сьогодні жакардовими виробами. Я постаралася для вас зібрати щось новеньке, щось свіженьке. Дуже намагалася не повторюватися із минулорічною підбіркою. До речі, там теж дуже багато класних ідей. Мені здається, що вони актуальні і в цьому році, тому посилання я вам залишу в описі під відео. Сьогодні ж я постаралася вам знайти щось новеньке. Можливо, звичайно, щось і повторюється, але я дуже старалася, щоб вони не повторювалися. Цього року ми знову організовуємо проект «Жакардові історії два». І якщо ви пам'ятаєте, якщо ви були в минулому році, то саме цей джемпер я в'язала в першому сезоні. Я його довгенько в'язала, і ось буквально тільки недавно доробила його до кінця. Я ним дуже задоволена, я, мабуть, вам ставлю якісь фото цього джемпера, як він сидить на мені, але я дуже-дуже задоволена результатом. Він вийшов досить такий тепленький, мені зараз у ньому <laughs> трішечки так спекотно, але мені здається, що відео про жакард має бути саме в цьому светрику. Отже, щодо проекту, умови досить прості. Проект буде тривати з двадцятого жовтня по двадцяте грудня. Потрібно буде в'язати плечовий виріб. Це може бути як дорослий, так і дитячий. Буде в нас дві номінації з призами, так? Це дорослий виріб і дитячий виріб. Також ми запрошуємо спонсорів, якщо ви хочете зробити подарунок приємний якийсь із дівчат чи хлопців, ми всіх чекаємо, то також доєднуйтеся, будь ласка. У нас є один спонсор, це Ліля. В цьому році в неї не виходить взяти участь як організатор. Будемо організаторами я і Оля, але Ліля стала нашим першим спонсором, і вона буде обирати найоригінальніший виріб, тому три приза це вже точно гарантовано. Внизу в описі під відео я залишу вам посилання на телеграм-чат. Якщо ви бажаєте прийняти участь у нашому проєкті, то, будь ласка, долучайтеся, ми вас будемо дуже чекати. Всі, хто приймав в минулому році участь, можуть підтвердити, що у нас у чаті панувала доброта, всі один одному допомагали, підказували, підтримували. А взагалі було дуже таке приємне спілкування, тому обов'язково долучайтеся. І якщо ви хочете в'язати щось жакардом, але це не плечовий виріб, ви можете також до нас доєднатися, щоб пов'язати у компанії, просто ви не будете брати участь у розіграші призів. Ну що, я думаю, що по умовам більш-менш зрозуміло, якщо є питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Також я таку основну інформацію залишу в описі під відео. Отже, я думаю, можемо переходити до натхнення. Я, як зазвичай у своїх таких відео, поділила на деякі категорії. І перша категорія – це жакард в поєднанні із візерунками, з косами, з аранами, з резинками і з ажуром. Отже, перший варіант, який я вам пропоную розглянути, це ось такий світлий з жакардом в центральній частині і на рукавах. Тут прям дуже круто поєднується візерунок із жакардом, і все це на такому світлому, чистому фоні. Мені прям дуже подобається. І якщо я не помиляюся, це паттерн Юнко Окамото. Якщо я помиляюся, ви мене виправте в коментарях, але мені здається, що це вона. І у неї дуже багато класних моделей, тому можете сходити до неї і подивитися, або просто в Пінтересті навіть убити Юнко Окамото, і вам підтягнуться всі її вироби, дуже красиві. Наступний виріб такий теж світлий, із синім і коричневим. Тут теж дуже вдале поєднання таких великих жакардових малюнків і, звичайно, дуже приємні підібрані кольори. Взагалі, мені здається, в жакарді одне із найважливіших – це саме підібрати кольори, тому що на це дуже звертаєш увагу. Ось такий светрик, знову ж таки, світлий фон. Мені дуже подобається саме на світлому фоні жакард. Знову ж таки, арани, тут кольоровий жакард. І от здавалося, що тут і візерунки, і різні кольори. А виглядає це все якось невичурно, я би сказала, лаконічно, тобто тут немає чогось перебільшеного, так? Мені дуже подобається. Такий білий, з цікавим жакардовим малюнком і з плюшевої пряжі. До речі, дуже цікавий варіант. Мені здається, що в минулому році хтось в'язав із плюшевої пряжі. Класний ефект виходить. І мені здається, що таке можна спробувати із Alize Softy. Взагалі виглядає дуже так затишно, по-домашньому, гарний ефект виходить. Ще одна дуже цікава ідея – зробити жакард з одного боку, так, а візерунки з іншого боку. Тут є фабрична річ і є, здається, така, ну мені принаймні здається, що більш ручної роботи.
Загалом, я думаю, що таке повторити можна, просто треба вибирати, мабуть, не дуже товсту пряжу, щоб це так виглядало охайно. Тут також підібрані дуже красиво кольори, молочний, плюс зелений, плюс трішки бордового і зовсім трішечки жовтого, і разом виходить така чарівна композиція. Ще одне цікаве поєднання із такими ялиночками. Взагалі з цими виробами, звичайно, прийдеться трішки поморочитись в плані розрахунків, тому що іде лицева гладь, а після неї йдуть коси. Тут потрібно буде обов'язково зробити розрахунки по прибавкам, щоб це все виглядало красиво. В минулому році щось схоже робила Олечка з каналу В'язальні бесіди, яка, власне, і є співорганізатором цього проєкту. Ще одне неймовірне поєднання. Тут дуже красиво підібрані кольори, такі ніжні, пастельні, теплі відтінки рожевого, карамельного, бежевого і такі масивні візерунки разом роблять такий дуже романтичний настрій цього светрика. Ось якраз приклад жакарду і ажурного візерунку. Хоча я, чесно, якось до цього не розуміла, як поєднати жакард і ажур. Ну, якось вони мені не пасували один до одного. От арани, коси так, <laughs> а візерунок ажурний чомусь я собі не уявляла. Але ось, в принципі, чудовий приклад зробити ось таку сітку і зверху зробити жакард. Виглядає дуже гармонійно. Також ще одне класне поєднання для мене, таке відкриття в цьому році, хоча, здавалося би, напівпатентна резинка і жакард виглядає теж просто супер. Тут резинка з однокольоровим жакардом, також дуже лаконічно і стильно, як на мене. Потім ось такий светр, весь повністю зв'язаний переплетіннями, а жакард вставлений збоку і на рукавах так дуже делікатно, ну виглядає прям супер красиво, дуже гарна ідея. Ще одна ідея з таким поєднанням. А тут взагалі і петчворк, і коси, і арани, і жакард, і все це хочеться розглядати, дивитися, як це все між собою поєдналося. Ось якраз таки ще одне поєднання напівпатентної резинки і вже кольорового жакарду. Виглядає просто, але з родзинкою. І ще декілька фото поєднань із напівпатентною резинкою, дуже вдалі, як на мене, моделі. Джемпер умовно зв'язаний квадратами. Тут зрозуміло, що це суцільне полотно, але за рахунок візерунків, малюнку ось з'являються такі квадрати. Дуже лаконічний також, білий, з смужками із чорного жакарду. Взагалі дуже гарно виглядають такі світлі джемпера із чорним жакардом. Мені дуже сподобалися такі варіанти.
І от, здається, саме цей варіант – це з манго, якщо я не помиляюся. Останній варіант, я не дуже впевнена, що це жакард. Якщо хтось впізнав, що це за візерунок, можете поділитися в коментарях. Але, в принципі, я думаю, що можна щось таке із жакардом придумати. Просто візьміть як за ідейку. Ось такий неймовірно ніжний, затишний, пухнастий светрик. Збоку вставка із жакардового візерунку, мені здається, буде прям бомба. Виглядає неймовірно ніжно і оригінально при цьому. Наступна категорія – це такі автентичні візерунки і малюнки. Тут я вам представлю одного автора, це Теті Луцак. Вона українка за походженням, але я так розумію, що давно вже переїхала. Але при цьому всі її роботи натхненні українськими традиціями, природою. І це можна побачити, дійсно це дуже проглядується у всіх її роботах. Вони неймовірно красиві, в неї можна черпати натхнення, зайшовши на її сторінку, подивившися її фото, побачивши її описи. Я ніколи не в'язала за її описами, тому не можу дати якийсь відгук щодо цього. Але сама картинка, так, самі ось ці візерунки, які вона розробляє, вони, звичайно, неймовірні, красиві і дуже автентичні. Наступна категорія – це жакард з виворотньої сторони. Теж досить цікава техніка, як на мене. І ось перший приклад – це такий насичено жовтий джемпер. І, знаєте, коли повсюди така похмура, сіра погода, а ти тут такий, як сонечко жовтеньке, виходиш, мені здається, всім буде піднімати настрій ваш джемпер. І ось тут якраз таки ви можете побачити, що є жакард, а є е, протяжки. Тобто зрозуміло, що жакард зв'язаний ніби як з виворотної сторони, а ми бачимо ось ці протяжки. Це модель Pull and Bear двадцять четвертого двадцять п'ятого року, тобто якраз таки актуальна модель. Ось такий кардиган, весь жакард на вивороті, плюс тут є також резинка, мабуть, теж на півпатент. Виглядає дуже цікаво. Скажіть, ви би зробили собі такий для себе? Дуже цікаво почути вашу думку, чи одягали б ви такий, тому що, ну, мені дуже подобається такий ефект. Ось також светрик з таким довгим горлом і поєднання класичного жакарду із жакардом на вивороті. Білий джемпер з чорними вставками, також дуже лаконічно виглядає. З першого погляду можна і не відразу помітити ті протяжки, але коли ти придивляєшся, то це така теж маленька родзиночка. Наступна категорія – це кардигани. Дуже мені сподобалися варіанти ось такі з косами і з аранами.
А також їх можна було б віднести в категорію, де поєднання йде жакарду із аранами, але все ж таки кардигани мені захотілося винести в окрему категорію. Далі дуже цікавий ось такий зелений із бежевим, взагалі дуже цікаве поєднання. І мені відразу в очі кинулося це поєднання, дуже красиво виходить, дуже красиво і дуже оригінально. Така кофтинка, в якій понизу е, зроблений жакард із лісу, <laughs> там і ведмедик, там і дерева, дуже так симпатично виглядає. Ще один неймовірний жакард із пташечками. Мені нагадав недавно Віринки професорка Фесова виходило відео, і вона там в'язала шкарпетки з пташечками. І ось такі пташечки також, я так, немає повного фото, є тільки частинка, але я так розумію, що там весь, мабуть, кардиган ось в таких пташечках, можливо, гілочках виглядає неймовірно ніжно. Схожа кофтинка, як була з лісом, тільки тут уже такі будиночки, ніби місто, там димарі якісь виглядають. А взагалі дуже цікава і симпатична ідея. Неймовірний кардиган на запах із поясом, і ще тут в таких шоколадних, приємних відтінках. Виглядає неймовірно затишно. А мені здається, що ну, такий кардиган – це мрія. Єдине, що мені здається, що в мене просто не вистачить терпіння це все зв'язати поворотними <laughs> рядами. Але дуже красиво, правда? Хоча, мабуть, це не поворотними рядами в'яжеться, так? Це, мабуть, розрізається потім жакард. Хто в'язав кардигани жакардом? Це розрізаєте жакард, чи він якось в'яжеться поворотними рядами? Я, чесно кажучи, не знаю. Ще один такий довгий кардиган в дуже приємних відтінках, неймовірно затишний, закутатися в нього <laughs> в холодну погоду буде тепло і красиво. Цей, навпаки, вкорочений варіант. А мені чомусь ось цей кардиган такий е, ретро-настрій має, тому що, здається, коли я була мала, були дуже схожі е, такі кардигани і кофтинки. Мені здається, що у мого тата щось таке схоже було, і, до речі, прямо в таких сірих відтінках. Ідея для жакардового карді. Взагалі, мені здається, що всі кардигани в цій техніці просто неймовірно шикарні. Але, як я вже й казала, в мене терпіння на них не вистачить. Жакард плюс бахрома. Не кожному таке зайде. Це такий, знаєте, для мене бохо стиль виходить, коли жакард і бахрома. Але якщо ви зумієте це вписати в свій гардероб, то це буде неймовірно красиво, стильно. І ви знаєте, мені здається, що це також такий стиль, який не виходить особливо із моди. Кожну зиму він буде актуальний. Перша модель, яку я хочу з вами поділитися, тут і дуже красиве поєднання бежевого і бордового, взагалі поєднання Просто красиво-прекрасиво. І плюс бахрома, все це створює такий вау-ефект. Мені ось ця модель прям дуже сильно сподобалася. Мабуть, з усіх, що я вам буду показувати, саме в цій категорії найбільше. І тут велику роль грає саме поєднання кольорів.
А,
Другий варіант – це точно такий бохо-стиль, така, це або дуже <laughs> екстремально коротка сукня, або це подовжений, може бути, светр, туніка. І все це з рукавами кльош, плюс бахрома, створює неймовірний ось такий червоний жакардовий светрик з не дуже активною бахромою, її можна навіть і не помітити, якщо не приглядатися, але разом з тим це така маленька родзинка цього светрика.
образ.
Тут знову неймовірне поєднання кольорів, сірий із таким яскраво синьо-блакитним кольором. Взагалі просто топове поєднання кольорів, красиво, неймовірно. І дуже акцентна бахрома, вона на себе точно <laughs> буде брати увагу. І взагалі такий ефект у цього светрика, ніби поверх звичайного джемпера накинута, накинуте пончо. От мені якось так виглядає. Далі такий варіант із невеличкою бахромою на рукавах. Ось цей варіант. Це, мабуть, не зовсім <laughs> бахромою можна назвати, але ну, сюди ж відноситься. Взагалі так здається, що ніби ти неправильно одягнув светрик. Але ефект дуже цікавий, дуже неординарний. Мені таке подобається. <laughs> Я би таке одягнула, але знаю точно, що всі мої родичі, всі мої друзі б мене е, спитали, чи я правильно одягнула светр, чи це не на виворіт. <laughs> Тож, якщо ви готові до цих запитань і пояснювати кожен раз, що так задумано, то спробуйте, бо ефект взагалі дуже класний. І останній варіант, такий яскравий також. Звичайно, вам, мабуть, також кинувся в очі цей, це поєднання такого жовтого, синього, ну і бахрома. Дуже акцентний такий светрик, але красивий. Я уявляю, який він буде ефектний на білому снігу. Це взагалі. Наступний пункт – це, я його так назвала, мінімалізм у жакарді. Можливо, не зовсім правильно, але ну, мені здається, що виглядають ці е, джемпери, светрики, пуловери досить лаконічно, але при цьому дуже стильно. Отже, перший – це такий красиво темно-синій із жовтим. Взагалі таке неймовірне поєднання, мені дуже сподобалося. Тут такий нескладний сам по собі візерунок жакардовий, Але наскільки ефектно це виглядає, плюс тут ще, звичайно, підібрана модель, <laughs> тому все це вкупі дуже красиво виглядає. Наступний – це така зефірка, рожево-червоний жакард. І тут ще цікава спинка, я не знаю, яким чином вона там зв'язана, але, в принципі, можна просто зробити навіть її однотонно рожевою і буде класно виглядати. Ось такий кольору графіт із білим жакардом, знову ж таки, досить лаконічний, але при цьому виглядає стильно. І є ще такий варіант, але в світлому кольорі із синім жакардом. Простий жакардовий візерунок, але цей светрик понизу зв'язаний, мені здається, із пряжі букле, і це дає такий дуже цікавий ефект. Тому також тут можна погратися зі щільністю і вийде такий дуже цікавий неординарний джемпер. Ще один приклад такого простого візерунку, але виглядає також дуже красиво. Ось такий білий із чорним пуловер. Тут також якась така цікава пряжа, така неоднорідна якась, дає дуже затишний ефект за рахунок цього. Дуже цікавий різнокольоровий жакард. В'язати ось цю модель, мабуть, буде непросто, бо потрібно буде дуже так слідкувати за схемою, але сам светр виглядає так стримано, стильно, плюс тут ці такі шоколадні відтінки, неймовірний ефект, дуже красиво. Я би такий одягала точно. Сірий, з абсолютно простим, легким жакардом, але за рахунок того, що тут додані такі веселі кольори, розбавили ось цей одноманітний сірий светрик.
Вони
Ще один е, цікавий варіант – це ось такі ніби ялиночки чи рослинки, які зв'язані тільки внизу джемпера.
пера
Також не перегружають сам светрик, але разом з тим виглядає цікаво. І останній – це такий простий світлий джемпер.
і
І внизу делікатний жакард, але яка тут цікавинка, це те, що жакард зв'язаний із секційної пряжі. І це також дуже класний прийом, коли жакард зв'язаний саме із секційної пряжі, виглядає дуже красиво. Наступний пункт – це коли весь светрик, джемпер зв'язаний суцільним жакардом. Ну, щось типу цього. <laughs> Тут буде декілька підкатегорій. Це робота, вам чесно скажу, складна, кропітка, <laughs> але, звичайно, результат того вартий. Моя вам порада брати на таку роботу, якщо ви вирішили щось таке в'язати, брати ниточку, яку ви будете в'язати в одне складання, так, не так, як я тут взяла, коли чотири складання, три складання, це все плуталось між собою неймовірно. А коли у вас буде просто одна суцільна нитка. Отже, є ось такі варіанти із різним жакардом по всій довжині вироби.
Такі вироби буде дуже цікаво в'язати, тому що візерунки будуть мінятися, вам буде хотіти дов'язати до якогось певного етапу, щоб побачити, як картинка вимальовується. Тут досить таки багато цікавих варіантів. Мені дуже подобається, де є такі елементи, ну ніби горошку, так? <laughs> Дуже красиво це виглядає. Взагалі, як я й казала, це робота кропітка, але результат, звичайно, цього вартий. Є варіанти із надписами. Весь светрик зв'язаний жакардом, і десь є надпис, дуже такі варіанти мені сподобалися на подарунок. Можна зробити це персоналізованим, наприклад, якщо в людини є якась така, знаєте, своя коронна фразочка, якесь таке слово, притаманне тільки цій особі, то можна зробити із надпис, так, з цим словом і зробити подарунок. Мені здається, це взагалі супер бомбова ідея. А я би такому светрику точно зраділа. А також є ось такі геометричні варіанти. Дуже цікаво виглядають ось ці параболи по всьому светрику. Я їх бачила і в неонових кольорах, і в таких більш спокійних кольорах. Також дуже цікава ідея. І, звичайно, це <laughs> суцільний жакард, схожий як на мій джемпер. Як на мене, <laughs> це один із найскладніших варіантів. Хоча, ну, знову ж таки, це тут я сама собі додала роботи. Але дуже красиво це виглядає. Я, звичайно, вам тут вставляю варіанти. Вони є як і ось такі більш геометричні, так є і повністю квіткові, наприклад, або а, з якимись ромбами, переплетіннями. Ну, цих варіантів маса, я думаю, що ви точно оберете якийсь е, на свій смак, бо очі просто розбігаються від різних варіантів. Наступний пункт – це тваринний принт. І тут я знайшла дуже багато цікавих варіантів із зеброю. Мені здається, що я навіть знайшла приблизно, як можна розташувати ось ці смужки. Вставлю вам також цей варіант. А взагалі з зеброю виглядає дуже цікаво, мені подобається. Можливо, колись до цього в мене також дійдуть руки. І, звичайно, леопард. <laughs> Тут купа варіантів, і светрики, і джемпери, і кардигани, і жилетки я в минулому вам відео показувала.
І хочу вам показати ще ось такий дуже цікавий варіант. Я розумію, що це не жакард, але знову ж таки я його побачила і не могла вам не показати ось таку цікаву ідейку. Це коли йде просто так светрик, і якась робиться вставочка така хаотична, мохерова, і на ній, я так думаю, вишито леопардові плямки. Виглядає дуже ефектно. Дев'ятий пункт – це круглі кокетки, такий класичний вигляд жакарду, <laughs> як на мене. Тут, звичайно, просто неймовірне різноманіття на будь-який смак. В цих кокетках, мені здається, основним треба підібрати кольори, які будуть красиво один з одним поєднуватися. І взагалі тут стільки варіантів, що ви точно знайдете той, який вам подобається, бо є і прості якісь жакардові візерунки, і цікаві, і незвичні, є і з котиками, з собачками, з ведмедиками, з квіточками. Просто неймовірна кількість. <laughs> Є описи, є безкоштовні, є платні. <laughs> Ну, тобто, я думаю, що ви точно щось оберете на свій смак. Кілька варіантів із товстої пряжі. Такий варіант зв'яжеться швидко, виглядає також дуже ефектно. А мені взагалі подобається таке. Береш якісь спиці, <laughs> такі товсті, і в тебе там джемпер за декілька вечорів. І остання така категорія, яку я хочу з вами поділитися, це якісь такі цікаві варіанти, які я не змогла віднести в якусь із категорій, але хочу з вами поділитися ними. І перший – це ось такий об'ємний, із нескладним жакардом, але виглядає дуже ефектно. І, звичайно, модель просто неперевершена. Мені дуже сподобався цей варіант, я навіть думаю, що, можливо, його я буду в'язати в жакардових історій. Це один із претендентів. <laughs> Мені дуже сподобався. Наступний варіант – це ось такий із золотим. Тут, скоріш за все, це фабрична модель, мені здається, і, мабуть, візерунок на ній вибитий, так? Але я думаю, що такого ж ефекту можна добитися, якщо додавати люрекс, або, можливо, якщо взяти пряжу Gazzal Rock'n'Roll, от взяти якусь подібну їй метражем і робити жакардовий візерунок саме цією пряжею. Мені здається, що має вийти щось схоже. Дуже цікавий варіант, ефектний, неймовірний. Ще один мій фаворит – це із рослинками, які отак ніби прямо виростають із вашого джемпера. Так красиво це виглядає. І я знайшла дуже багато варіантів саме ось таких рослин. Є рослинки, є звірятка. На Пінтересті дуже багато варіантів. Сама форма цього джемпера чи кофтинка, що це, не знаю, мені не дуже подобається.
Але ж це можна все інтерпретувати у свій виріб. Ну, дуже красиво. <laughs> Це також один із варіантів, які мені дуже сподобалися, і, можливо, саме цей варіант я буду в'язати. Ну що ж, я вам все розказала <laughs> і показала вам всі варіанти. Я надіюсь, мені вдалося вас надихнути на в'язання жакардового виробу. Хочу вам сказати, мені дуже багато хто пише, що от я боюся жакарду. Не бійтеся, дівчатка, спробуйте. Не такий страшний звір, як його малюють, повірте. А зате вироби з нього просто унікальніші. Я вам дуже рекомендую спробувати цю техніку. Отже, доєднуйтесь до нас, будемо в'язати разом в теплій, приємній компанії. Якщо є питання, обов'язково задавайте в коментарях. Обов'язково діліться, яка з моделей вам сподобалась найбільше, або, можливо, яка з категорій вразила вас найбільше, чи знайшли ви для себе щось нове і цікаве. Я дуже старалася <laughs> підібрати якісь такі актуальні моделі, тому буду дуже вдячна вам за вподобайку і за коментар в підтримку цього відео. Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всього вам самого найкращого, самого доброго. До нових відео. Бувайте!